Так, друзяки, всім привіт. Зацепив вроді сигнал, такий непонятний, вроді монета, вроді ні. Коріння. Задовбався рубати. І вибив монетку, по-моєму. Ну, щось якась монетка непонятна. Фух, як я по ній не дав, блін, рядом пройшла. По-моєму, трошки зацепив. Дивіться, яка шайбень. Хух, я навіть не знаю, що це. Щось капець. Що це таке? Я не знаю, що це таке. Сподіваюсь, що монета. Зараз протру. Чекайте, люди. Протру. Протру, протру. Зараз, зараз, зараз. Фух, мене колбасить починає. Так, пауза. Так, коротше, фух, подождіть, руки трясуться. Я дуже не тер. Не знаю, що це, ну дивіться. Фух, що це таке? Лев. Льова. Дивіться, який Льова. Так, чуть-чуть протер її. А з другої сторони. А з другої сторони герб. Господи боже мой. Го-го-го-го. Так, що це? Стоп, спокійно, Сашик. Як казав Юра, носи корвалол з собою. Я Юру не послухав. Блін, такий сигнал, ну, вроді монетний, вроді ні, пропав. А коріння рубав, рубав коріння. Це жесть. Біля, ло- біля неї побачив, фух, лопату як чвіркнув і дивлюсь, монета лаже. Вроді. Хух, я не знаю, що це таке. Ну це поляки чи. У, дивіться, яка шайба. А, клас. Клас, клас, клас. О, це монетосіна. Ой, дивіться, яка монетосінка. Блін, руки хоч перестали трястись. Так, почищу по-любому покажу, але щось вона така дуже не серебряна виглядає. Щось вона дуже темна. Аби не підмашка, бо в мене ж так шестаком раз було. Нашов шестак, а він оказався медний. М, Бачите? Фокус, фокус. А, ладно. Фух. Під коріннячком вирубав, блін. Так, зараз, зараз, зараз. Подивимося. Так. Фух. Ладно, пор- продовжимо шукати.
Не втримався, почистив, запоров монету, знищив красиву патину і тепер маю латунний жетончик. Не робіть таких помилок. Сподівався, що все ж вилізе срібло, але чуда не сталося. Всім пока!